У будинках ремонтують сходові клітки, відновлюють їх уже другий рік поспіль. Ремонтові на Кавалерідзе дев'ятнадцять ще немає і тижня.
Була тут така обдерта плитка, ну її теж зняли, помалювали гарно. Тут також все пофарбували. Поставили при можливості якісь стекла, пофарбували також тут все, і сходи трошки пофарбували.
Зрештою, є і недоліки, де-інде стіни таки вологі, а отже і посипляться. Комунальники звинувачують мешканців, мовляв, постійно забувають вимикати воду.
Практично воно невигідно нам так робити. Ми на дурно не хочемо викидати гроші.
А скільки йде на один під'їзд?
Ну, якщо, якщо брати з малярними роботами, десь п'ятнадцять тисяч на один під'їзд.
За нормами під'їзд мали б ремонтувати раз на п'ять років. Торік у місті відремонтували понад півтори тисячі сходових кліток.